У Прилуцькій районній лікарні встановлюють кисневу станцію, придбану за державний кошт. Її буде підключено до відділення, де надається допомога ковідним пацієнтам в разі необхідності.
Тобто ми закриваємо терапевтичні ліжка і відкриваємо ковідні в разі збільшення хворих. Тому в нас забезпечились пацієнти з балонного кисню. На даний час ми монтуємо, підключаємо кисневу станцію, і буде в нас дві подачі кисню, тобто через кисневу станцію і балонний кисень. В разі якоїсь несправності, тобто ми можемо перейти на любу подачу кисню.
Не секрет, що в період пандемії була гостра потреба в кисні. Тоді його доставляли аж із Чернігова.
Там ділили на кожну лікарню, і ми по 20 балонів привозили, на добу нам вистачало, і ми знову машину відправляли в Чернігів, возили все. То тому держава прийняла, що доцільніше буде забезпечити лікарні кисневими станціями і не розраховувати на когось виробника.
На сьогодні такої нагальної потреби в кисні, як під час пандемії, вже нема. Але ж і ковід нікуди не подівся, каже Володимир Колейко.
Ми ж бачимо статистику, це можна сказати, дякуючи, що в нас в Україні така проходить вакцинація. Дуже багато людей вакцинуються. Дехто не розуміє, що це необхідно, але краще провакцинуватися, ніж лежати в тяжкому стані з пневмоніями, з ковідними. Тому є ковід, але він протікає не в такому тяжкому стані. Але я б сказав, що розслаблятися на даний час ще не можна.